Привіт! Як ти знаєш з одного з попередніх відео, коли ти встановлюєш Python на своєму комп'ютері, ти отримуєш величезну кількість вбудованих модулів та пакетів, які можеш використати тут і одразу. Та якщо тобі цього недостатньо, ти можеш встановити сторонні пакети із публічного PyPi репозиторію і користуватись ними. На момент виходу цього відео їх налічується вже більше шестисот тисяч. Та що, якщо тобі і цього недостатньо? Ти можеш створити власний встановлюваний пакет, розмістити його у PyPi репозиторії і таким чином поділитись ним з усім світом. В цьому відео ми подивимось, що для цього потрібно зробити. Перш за все, нам, звісно, потрібен код, який ми будемо розміщувати у такому пакеті. Пам'ятаю, в одному із попередніх відео ми створили крутезний калькулятор. Давайте його і використаємо. Створимо модуль, додамо в нього наш калькулятор. У файлі init імпортуємо усі найважливіші об'єкти нашого пакету, щоб користувачеві не потрібно було розумітися на внутрішній структурі нашого пакету. Також додамо модуль main, в якому виконаємо запуск нашого калькулятора у вигляді консольного застосунку. Пізніше подивимось, як це працює. Додамо папку для тестів. Можемо залишити її пустою. Також додамо файл з ліцензією. В більшості випадків вам підійде ліцензія M I T, що дозволяє вільно розповсюджувати, використовувати і заробляти на вашому пакеті. Трохи більше інформації про різні типи ліцензій можна отримати на сайті choose a license dot com. Також додамо файл readme з описом проекту. І забули найголовніше. Нам потрібно додати скрипт, який буде використаний Python для створення самого пакету. Створимо файл setup dot py, імпортуємо модуль setuptools, встановимо цей модуль через термінал за допомогою команди pip install setuptools. Далі виконуємо команду setuptools setup і в якості вхідних параметрів вказуємо назву пакету, версію, інформацію про автора та його емейл, короткий опис. У якості довгого опису прочитаємо текст, написаний у файлі readme, і передамо його у якості вхідного параметру. Додаємо додаткові теги Посилання на домашню сторінку пакету. Обов'язково потрібно вказати усі модулі та пакети, які будуть входити в поточний пакет. Та для спрощення можна скористатись методом findPackages від пакету setuptools, яка зробить цю роботу за вас. Обов'язково нам потрібно вказати підтримувану версію Python та інші встановлювані пакети, від яких залежить ваш пакет. Ви навіть можете вказати умову, при якій той чи інший пакет буде встановлений. Для прикладу вкажемо, що пакет tzdata потрібно встановлювати тільки для платформи Windows. Також є можливість вказати опційні залежності, які потрібно встановлювати користувачеві тільки якщо він хотів би отримати доступ до якихось додаткових фіч, реалізованих у вашому пакеті. На даному етапі ми створили встановлюваний пакет і можемо встановити його за допомогою команди pip install. Крапочка означає, що ми встановлюємо пакет із поточної директорії, тож буде використаний модуль setup dot py як інструкція для встановлення пакету. По закінченню роботи команди, якщо ми переглянемо усі наявні встановлені залежності за допомогою команди pip freeze, ми побачимо, що створений пакет був успішно інстальований. Щоб встановити пакет разом з опційними залежностями, потрібно після крапочки у квадратних дужках вказати групу або групи опційних залежностей, які ви хотіли би встановити. Якщо ми перейдемо в папку з Python-інтерпретатором і переглянемо встановлені бібліотеки, ми якраз зможемо побачити вихідні файли нашого встановленого пакету. І зможемо запустити такий пакет напряму через термінал. Адже ми створили файл main, який і буде запущений в такому випадку. І таким чином ми можемо скористатись нашим калькулятором як встановленим пакетом. А якщо ми запустимо Python, ми тепер можемо імпортувати цю бібліотеку і скористатись функціоналом, який в ній знаходиться. Виглядає круто! Та, мабуть, ми хотіли би запакувати такий пакет у архів, щоб було зручніше його розповсюджувати і встановлювати. Для цього потрібно встановити додатковий пакет build і використати його у директорії зі створеним пакетом. Так просто! Під час роботи цього модуля буде створена директорія dist, і в ній ви зможете знайти ваш пакет у вигляді двох архівів tar та wheel. І вам навіть не потрібно їх розархівовувати, щоб встановити. Просто скористаємось командою pip install і вкажемо шлях до одного із створених архівів. При встановленні пакету із архіву ви також можете додатково вказати групу опційних залежностей, якщо це вам потрібно.
Тепер ми готові відправити наш пакет до PyPi репозиторію. Та спершу потрібно створити власний профіль у репозиторії і додати до нього токен авторизації, який нам знадобиться під час відправки пакету у репозиторій. В даному прикладі я буду використовувати усі операції в тестовому репозиторії test pypi. Він дозволяє спробувати скористатись усіма засобами і процесами, що жодним чином не вплине на справжній репозиторій. Та при роботі із справжнім репозиторієм процес не буде суттєво відрізнятись. Тож нам спершу потрібно створити власний профіль. Для цього переходимо на сторінку реєстрації і заповнюємо форму. Вводимо пароль, заповнюємо капчу і натискаємо кнопку «Створити обліковий запис». По завершенню реєстрації на ваш емейл прийде лист, в якому вам потрібно підтвердити емейл. Далі, щоб у вас була можливість додавати власні пакети, потрібно згенерувати коди відновлення. Вони будуть потрібні, якщо ви не зможете увійти у профіль у інший спосіб. Також потрібно налаштувати двофакторну аутентифікацію. Для цього у налаштуваннях облікового запису натискаємо кнопку «Додати двофакторну аутентифікацію за допомогою застосунку». Тепер вам потрібно встановити на телефон застосунок для аутентифікації. За допомогою цього застосунку ви скануєте кю ар-код, вказаний на екрані, і застосунок згенерує для вас код підтвердження. Вводимо цей код у віконечко, і ми змогли налаштувати двофакторну аутентифікацію для власного профіля. І тепер залишилось зовсім трішки. В налаштуваннях облікового запису шукаємо кнопку «Додати ей пі ай токен». Вказуємо будь-яку назву та охоплення. Оскільки у вас нема жодного проєкту, у охопленні вказуємо увесь обліковий запис. Натискаємо «Створити токен». І його потрібно десь зберегти, адже пізніше ви не зможете його ще раз подивитись. Та ви завжди можете створити новий токен, якщо буде в цьому потреба. З налаштуванням профілю ми закінчили, та насправді усе простіше, ніж могло здатись. Повертаємось у наш проєкт. У терміналі нам потрібно встановити окремий пакет, який називається Twine. Він відповідає за публікацію пакетів. Далі виконуємо команду twine upload. Вказуємо репозиторій, куди ми хотіли би загрузити наші пакети, і власне директорію з пакетами. В даному випадку ми загружаємо усі файли із папки dist. І при виконанні цієї команди потрібно буде вказати токен, який ми створили раніше. На жаль, під час виконання команди ми отримали помилку. Можемо скористатись додатковим параметром verbose, щоб отримати більше деталей стосовно помилки.
І Python підказує нам, що пакет з такою назвою вже існує, і він належить не нам. Можемо перейти на сайт PyPi репозиторію і пошукати пакет з такою назвою. І дійсно, такий пакет вже існує. Змінимо назву пакету на більш унікальну. І знову побудуємо пакет за допомогою команди build, вже з новою назвою. Попередні пакети видалимо. І знову спробуємо скористатись командою twine upload, щоб відправити новий пакет у репозиторій. Цього разу операція пройшла успішно. І якщо ви перейдете у ваш профіль, у розділі «Ваші проекти» можна буде побачити доданий проект. Вітаю! Ви створили власний пакет, і будь-хто бажаючий зможе ним скористатись. Давайте тепер ми спробуємо його встановити безпосередньо із PyPi репозиторію. Спершу видалимо попередню версію калькулятору, яку ми встановили до цього, за допомогою команди pip uninstall. І виконуємо команду pip install, вказавши назву нашого пакету. На жаль, Python не вдалося знайти такий пакет у репозиторії, адже він шукає його у основному репозиторії, а не в тестовому. Тож у якості додаткового параметру index U R L вкажемо репозиторій, з якого ми хотіли би встановити вказаний пакет. І тепер все спрацювало так, як і очікується. При встановленні пакету із PyPi репозиторію ми також можемо вказати групу опційних залежностей, які ми хотіли би встановити при встановленні пакету. По завершенню операції ми можемо переконатися, що пакет встановлений і готовий до роботи. Супер! Тепер цей пакет можна інсталювати на власний комп'ютер з будь-якого куточку світу. По завершенню варто було б звернути нашу увагу на файл setup dot py. Наразі рекомендується уникати використання цього файлу і замість нього створювати уніфікований конфігураційний файл pyproject dot toml. Давайте подивимось, як такий файл буде виглядати і в чому його перевага. Спочатку в такому файлі потрібно вказати інструмент, який буде використаний для побудови пакету. Ми вкажемо пакет setuptools, та це не єдиний доступний варіант. Далі, схожим чином вказуємо назву проекту, опис, додаткові теги, очікувану версію Python та залежності. Як ви бачите, цей файл не сильно відрізняється від попереднього, та на відміну від нього він має уніфіковану структуру і ви легко зможете перейти з одного package менеджера на інший, якщо вам це буде потрібно. На додачу, багато різних Python інструментів також підтримують можливість визначення їх конфігурації у такому файлі. Тож замість того, щоб створювати багато різноманітних конфігураційних файлів, ви зможете підтримувати один єдиний уніфікований конфіг для вашого проєкту.
Ви все ще можете на додачу мати файл setup точка py у власному проєкті, якщо використовуєте якусь специфічну властивість цієї бібліотеки. Та разом з тим можна значно його скоротити, адже навіщо вказувати ті параметри, які вже зазначені у файлі pyproject. Якщо вам цікаво побачити реальні приклади pyproject конфігурацій, залишу декілька посилань у описі до цього відео. Якщо в подальшому вам потрібно буде вносити зміни у створений пакет, достатньо буде лише внести зміни, збільшити версію пакету і виконати дві команди build та upload. В PyPi репозиторії ви можете побачити усі доступні версії вашої бібліотеки. І при встановленні пакету із PyPi репозиторію ви завжди зможете вільно обирати саме ту версію пакету, яка вам дійсно потрібна. Як ви бачите, власні пакети є дуже потужним інструментом і можуть допомогти вам уникнути дублікації загального функціоналу для потреб декількох проєктів. Звісно, при внесенні змін у такий пакет потрібно бути досить таки обережним, адже ви не знаєте, хто використовує вашу бібліотеку, і ви, звісно, не хотіли би зіпсувати користувачам життя внесенням хаотичних змін у ваш пакет. Тож при розробці власного пакету потрібно керуватись принципами оберненої сумісності, спиратись на чіткі, зрозумілі інтерфейси і, що також важливо, слідкувати за залежностями, які ваш пакет використовує. І не забувати, що такий пакет нічого не знає про застосунки, в яких він буде використовуватись. Тож повинен фокусуватись на обмеженій кількості задач, які він намагає вирішити. Та разом з тим, саме завдяки тому, наскільки легко і просто створити такий пакет і завантажити у спільний репозиторій, ми можемо користуватись безмежною кількістю безкоштовних пакетів, створених розробниками з усього світу. І на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і зустрінемось у наступних відео.